Попри воєнний стан у країні, 1 вересня у школах розпочалося навчання. У вишиванках з квітами та патріотичними кульками поспішають на урок учні першого та другого класу однієї зі шкіл Житомира. Зранку для них влаштували свято першого дзвоника. Батьки школярів, які навчатимуться очно, не приховують хвилювання.
Ну, є якби трошки тривога в тому, але нічого, я думаю, що все буде добре.
Буде дуже лячно, тому що, ну, самі розумієте, як воно.
Намагаюсь створити свято в першу чергу. А так, ну, будемо бачити, як воно буде. Це таки перший клас. Хочеться, щоб дитина мала поняття, що таке школа.
Першокласники з радістю розповідають про свої плани у школі. Впевнено кажуть, що прийшли за знаннями.
Школу, щоб вчитися, щоб потім знайти роботу. Учитися і дуже сильно вивчати. А що ти хочеш навчитися? Писати і читати. Щоб вчитися і бути розумною.
Разом заспівали гімн, потанцювали під патріотичні пісні і вже зрештою дочекалися на перший дзвоник у цьому році. Директорка школи каже, головне було облаштувати укриття та провести інструктаж серед персоналу. І їм це вдалося. Додає, колектив налаштований позитивно і вірить, що учні, які перебувають за кордоном, повернуться до рідного закладу.
У нас в цьому році 4 наших перших класи ми набрали. Ми взагалі-то набираємо завжди 5, але в цьому році ми набрали 4, і до нас доєдналась 35-та школа, перший клас. Дуже хочеться побажати тим дітям, які залишилися за кордоном України, щоб вони скоріше повернулися до рідної батьківщини. І ми всі разом відсвяткували, перш за все, перемогу нашу.
Для першокласників влаштували квест. А ось у другому класі навчальний рік розпочався з уроку національної єдності.
Коли ви чуєте слово Україна, що ви уявляєте?
Що вона наша сама-сама хороша і сильна.
Так, Нікіта, зараз Людмилка, ручку піднімаємо, сонечко. Що ми вже перемогли, ми віримо в перемогу. Людмилка, що ти хотіла сказати?
Що вона дуже сильна.
Вона сильна. Дивіться, які гарні у вас. Будь ласка.
Це наша батьківщина.
Наша батьківщина.
Втім, більшу частину уроку присвятили правилам безпеки, а наприкінці провели навчальну тривогу. Діти швидко зібрали свої речі, дехто не забув і про улюблену іграшку, та пішли за вчителькою.
Це у мене запасний рюкзак.
Що в ньому є?
Там є все необхідне для, ну, щоб йти в підвал.
Наприклад, що це за речі?
Ну, вода, телефон, зарядне, ну, пазл для класу, а то вдруг стане скучно.
Такі рюкзаки бачимо у всіх учнів, лише наповнення різне. Переважно батьки кладуть воду, їжу, ліки та папірець з інформацією про дитину. Аби зібрати речі та спуститися у підвал класу знадобилося до 7 хвилин. Вчителька Наталія каже, вже завтра школярі будуть робити це швидше, бо вже знають, як себе поводити та де розташоване укриття.
Оскільки сьогодні перший день, можливо, не все так оперативно вийшло, як має бути. Але я думаю, що завтра, післязавтра ми проведемо тренування і будемо дуже швидко збиратися.
Старші класи навчаються у другу зміну, тому свято для них провели окремо.